Гармонічні коливання – це коливання, під час яких координата х тіла, що коливається, змінюється з часом t за законом косинуса або синуса. При цьому рівняння координати х матиме наступний вигляд. Х дорівнює а велике помножити на косинус в дужках омега t плюс фі нульове, або х дорівнює а велике помножити на синус в дужках омега t плюс фі нульове. На графіку показано випадок гармонічних коливань, коли координата х тіла змінюється за законом косинуса. T – період коливань, тобто час, за який відбувається одне повне коливання. В даному випадку А велике прийнято називати амплітудою коливань. А велике – це максимальне значення координати х, оскільки найбільше значення синуса та косинуса дорівнює одиниці, то відповідно х максимальне буде дорівнювати а. Омега t плюс фі нульове – це фаза коливань. Фаза коливань – це величина, що однозначно визначає механічний стан тіла в даний момент часу. Фі нульове – початкова фаза коливань. Це фаза коливань у момент початку відліку часу. Якщо t дорівнює нулю, то фі буде дорівнювати фі нульове. Омега – це так звана циклічна частота коливань. Циклічна частота коливань дорівнює два пі поділити на t. Вона означає кількість коливань за два пі секунд. Одиниця вимірювання циклічної частоти – радіани на секунду або секунди у мінус першій степені. Можна довести, коли координата тіла змінюється за гармонічним законом, тобто за законом косинуса або синуса, швидкість і прискорення руху тіла теж змінюються гармонічно.
Нехай x від t дорівнює а помножити на косинус в дужках омега t плюс фі нульове. Перша похідна від переміщення – це швидкість. Друга похідна, тобто похідна від швидкості, це прискорення. Якщо ми порахуємо похідну, першу похідну від переміщення x' від t, то отримаємо, що v від t буде дорівнювати мінус а помножити на омега на синус омега t плюс фі нульове. Взявши від v від t ще одну похідну або другу похідну від x, ми матимемо, що прискорення а від t буде дорівнювати мінус а велике помножити на омега в квадраті помножити на косинус омега t плюс фі нульове, де максимальна швидкість v максимальне або амплітуда для випадку швидкості буде рівна а велике помножити на омега. Амплітуда для випадку прискорення, тобто а максимальне, буде рівне а помножити на омега в квадраті. Розв'язування задач. Човен, який гойдається на морських хвилях, за двадцять п'ять секунд здійснив десять повних коливань. Визначте період і частоту коливань човна. Розв'язок. Запишемо дано. Згідно умови задачі, човен за час t маленький дорівнює двадцять п'ять секунд здійснює десять повних коливань. Кількість повних коливань позначається великою літерою N. N дорівнює десять. Визначити період коливань човна T велике і частоту нью коливань цього ж човна. Як ми щойно вже говорили, період коливань – це час одного повного коливання. Він визначається через ділення часу коливань на кількість повних коливань за цей час.
Частота коливань – це кількість повних коливань за одиницю часу. Тобто, для того, щоб визначити частоту коливань U, необхідно поділити кількість повних коливань n велике на час t маленьке, за який ці коливання відбулися. Окрім цього, існує співвідношення, яке пов'язує частоту коливань з періодом коливань. Нью дорівнює одиниця поділити на t. Використаємо дані формули для наших розрахунків. T велике період дорівнює загальний час t маленьке поділити на кількість повних коливань n велике. Одиниця вимірювання періоду секунди. Період коливань дорівнює двадцять п'ять секунд поділити на десять повних коливань. І це в свою чергу дорівнює дві цілих п'ять десятих секунди. Далі частота нью дорівнює n велике поділити на t маленьке. Частота вимірюється в герцах. Герц – це одиниця поділити на секунду або секунда мінус першій степені. Підставляємо значення. Нью дорівнює десять коливань поділити на двадцять п'ять секунд, що дорівнює нуль цілих чотири десятих герца. Крім цього, можна дану величину нью було розрахувати за допомогою формули нью дорівнює одиниця поділити на t велике. Аналогічно нью дорівнює герце, одиниці вимірювання, і числове значення нью дорівнює один поділити на порахований період дві цілих п'ять десятих секунди, що дає аналогічне значення нуль цілих чотири десятих герца. Задача чотири. За графіком, наведеним на рисунку, визначте амплітуду та період коливань тіла. Обчисліть частоту та циклічну частоту коливань тіла. Запишіть рівняння коливань, знайдіть зміщення тіла у фазі пі на два радіан. Розв'язок. Як бачимо з графіка, який ілюструє гармонічне коливання, воно відбувається за законом синуса.
З даного графіка ми можемо виявити максимальне значення х, х максимальне або амплітуду коливань. Вона буде становити двадцять три сантиметри або нуль цілих двадцять три сотих метра. Також з графіка ми можемо визначити час, за який відбувається одне повне коливання, тобто період коливань. Він становить двадцять п'ять мілісекунд або двадцять п'ять на десять у мінус третьому секунди. Запишемо дано. Згідно умови задачі, нам необхідно визначити багато параметрів, при цьому все, що нам дано, відображено на графіку, що ілюструє наші гармонічні коливання. За виключенням фази пі на два радіан, в якій необхідно буде обрахувати зміщення тіла. Позначимо цю фазу фі з індексом один. Вона буде рівна пі на два радіан. Нам необхідно визначити амплітуду коливань, період коливань, частоту коливань, циклічну частоту коливань. Необхідно встановити залежність координати від часу при гармонічних коливаннях, що відбуваються в нашому випадку за законом синуса, та е, розрахувати зміщення тіла від положення рівноваги у фазі пі на два радіан. Як ми вже сказали, з графіка видно, що амплітуда А дорівнює нуль цілих двадцять три сотих метра, а період коливань становить двадцять п'ять на десять у мінус третьому секунди. Крім цього, у момент початку спостереження, тобто момент часу t дорівнює нулю, тіло перебувало в положенні рівноваги х нульове дорівнює нулю. В цьому випадку початкова фаза коливань фі нульове буде рівна нуль. Таким чином, рівняння коливань матиме більш простий вигляд і записуватиметься в вигляді х дорівнює а помножити на синус омега маленьке t. Крім цього, ми можемо, знаючи е, взаємозв'язок між частотою та періодом коливань, нью дорівнює одиниці поділити на t велике, порахувати, яка буде частота коливань. Частота коливань вимірюється в герцах, підставивши значення періоду, яке ми обрахували з графіку, Ми отримаємо, що частота буде рівна одиниця поділити на двадцять п'ять помножити на десять мінус третьому секунди, і це дорівнює сорок герц. Між циклічною частотою і частотою існує зв'язок. Омега маленьке дорівнює два пі нью. Підставивши замість частоти щойно обраховане значення сорок герц, ми отримаємо, що циклічна частота омега буде рівна вісімдесят пі. Знаючи амплітуду і циклічну частоту, можемо записати рівняння коливань. Рівняння коливань матиме наступний вигляд. Х дорівнює нуль двадцять три синус вісімдесят пі т. Нам залишається знайти зміщення тіла у фазі пі на два радіан. Для цього нам треба переписати дане рівняння е, руху через фазу коливань. Х від φ дорівнює А помножити на синус φ, де φ дорівнює омега т. При φ рівному π на два значення координати х, зміщення від положення рівноваги, буде дорівнювати нуль двадцять три сотих метра. Якщо вам сподобалось, не забудьте про лайк, підписку та поширити відео серед тих, кому воно теж може бути цікавим. Дякуємо за увагу!